Привіт всім! Сьогодні вирішив протестити R T X Промені та D L S S в Hogwarts Legacy. Ну і взагалі спробувати оптимізувати продуктивність на своєму комп'ютері. Як ви розумієте, не все вийшло так, як я планував, тому замість того, щоб отримати класний відеоогляд, маємо по суті тест продуктивності. У мене вже є відео, де я тестував R T промені у Відьмаку, тому сьогодні, окрім нових тестів, я обов'язково згадаю ті старі тести, а також покажу порівняння з моїм попереднім монстром G T X шістнадцять шістдесят Super у Hogwarts Legacy. Думаю, це буде цікаво. Але я на рахунок теста, скоріше за все, візьму старий е, тест, <laughs> бо шістнадцять шістдесят знаходиться в компі моїх батьків і вони не віддадуть. Так що, якщо вам цікаво, дивіться до кінця і не забудьте підписатися, бо у нас ще багато цікавих тестів попереду. Я протестив і без е, D L S S, і без R T X, е, потім включив D L S S, подивився, я, скільки F P S е, в грі, потім включив фрейм-генератор і такий у нас план на сьогодні. Подивимося, чи зможемо взагалі витащити гру з променями. Моя тестова конфігурація — це Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, R T X сорок шістдесят, тридцять два гігабайта О З П. Погнали! Тут у нас чисто без D L C і R T вісімдесят три сто тридцять один. Це велика зала. Перемикаємося на R T якість і F P S падає до п'ятдесяти чотирьох мінімальний і сімдесяти шести. Середній R T п'ятдесят шість сімдесят сім, чуть-чуть трошки більше, ніж якість. А от низька п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять теж трошки більше, ніж середня і більше, ніж якість. Тут у нас віадук, чисто без R T, шістдесят шість вісімдесят F P S, з R T X на е, високих сорок шість п'ятдесят три. М. Якщо що, я міряв самий низький F P S і самий високий, то мінімальний і максимальний. сорок чотири F P S мінімальний на середньому R T і п'ятдесят вісім максимально. А в дворі трансфігурації більше велика просадка, ніж в інших локаціях. Не знаю чому, напевно, тому що тут це гребане дерево стоїть. Туман інколи буває, в залежності від того, яка погода. І от біля цього дерева дуже велика просадка йде.
Там ще були тести у вітальні Гріфіндора, але вони сюди ой, не зайшли. Ну, чому не зайшли? Тому що я економлю вас час, там було по шість тестів на кожний режим, це, як ви зрозуміли, висока якість, середня і низька, плюс D L S S, плюс фрейм-генератор, плюс кожна локація, це віадук, велика зала, вітальня, і там шість локацій, і да, це дуже довго і дуже багато матеріалу, який ви не витримаєте, скоріше за все, і перемкнетесь на щось інше.
My sister's going to the holidays in
Тепер трішки хочу відступити від тестів. В кімнаті є дзеркало, і навіть з R T воно виглядає дуже мильно. Це тому, що розробники ну просто полінувались вибрати матеріал і замість дзеркала зробили металік. Ну а без R T в дзеркалі взагалі показується спина вашого персонажа. Ну тому що там використовується S S R, Screen Space Reflection, який взагалі не знає, що твориться спереду, бо він використовує зображення тільки в межах екрана. В грі, де є вода, наприклад, човнарні, R T-промені не працюють навіть на високих налаштуваннях. Вода змінюється на S S R, що не дає таких реалістичних відображень. Я покажу це на прикладі Відьмак три, де ми тестували R T-промені раніше. Там вода в відображенні в ній працює коректно. І як би там не опускали ту камеру, дерева там є. Відображення дуже гарне, якби. З тінями теж все гарно, бо кожен камінчик відкидає тінь.
Ну, як ви могли здогадатися, продуктивність бажає краще, і я вирішив додати D L S S, але залишити високі налаштування променів. Це тому що налаштування максимальних і до низьких R T променів не сильно впливають на F P S, в середньому лише на два-п'ять кадра. Це як і в O B S в режимі запису. Тому якщо дивитесь тести, то у вас може бути на два-п'ять F P S більше з такою же конфігурацією П К, як і у мене.
Привіт. А що ви тут робите? А ви не наверху повинні бути. Чи це для вас сарай?
Якщо чесно, я міг би поекспериментувати з різними налаштуваннями, але на цьому етапі вже хотів би отримати реальні результати, щоб показати вам, як працюють технології в умовах звичайного використання.
Після включення D L S S продуктивність трохи покращилася, але все одно залишається нижчою за чисту гру без D L S S і R T променів. Ну, ось порівняння ви бачите. Чиста гра без D L S S і R T варіюється від шістдесяти трьох до ста тридцяти одного F P S, це так середньо між всіма локаціями.
I took my copy at one Thank goodness.
Це якщо брати всі локації загалом.
His class.
А з високими R T променями без D L S S і F P S знизився до тридцяти шести сімдесяти шести, що дуже суттєво. З D L S S і високими R T променями F P S піднімається до сорока восьми ста вісімнадцяти, але, як бачите, навіть з D L S S продуктивність ем, не побила планку чистої гри без D L S S і R T.
Say
Продовжуємо. Я зробив тести, хоч я і не зміг отримати ідеальну продуктивність в грі з променями з D L S S. Але у моїй сорок шістдесят є генератор кадрів. Розумію, що багато хто може скептично налаштований до цієї технології, але якщо він є, чому б не використати і не подивитися результати тестів. Щоб ви розуміли, це загальна сума всіх тестів вісімдесят п'ять, чиста гра, сімдесят п'ять і двадцять п'ять, це D L S S і сто вісім з фрейм-генератором. Ем, на рахунок input лага, а, input лага, да, якось так.
Ah.
А, я його не замітив.
Young as me could save my uncle's life.
Якщо ви його помічаєте, то можливо вам треба перейти на провідну клав-, клавіатуру і мишку.
I
Можливо, ваші безпровідні мають реальний input lag. Хто його знає. Спробуйте. Щоб вам було простіше орієнтуватися, я підготував таблицю. Точніше, я е, зробив заміри, кинув це в G P T, і G P T підготував для нас таблиці е, для кожного режиму. Тут ви зможете побачити F P S у різних налаштуваннях та технологіях, D L S S із генератором і без нього, а якщо хочете роздивитися все детальніше, просто натисніть на паузу і уважно перегляньте дані. До речі, раз ви вже на паузі, не забудьте натиснути лайк під відео, це дуже допомагає просуванню, а також мотивує мене робити більше таких детальних тестів, ну і взагалі відосів. Ну і залиште коментар, що ви думаєте про ці результати. Можливо, у вас є власний досвід або ідеї для наступних тестів. Отже, я зараз хочу розповісти вам про ще один цікавий момент, який виник під час тестування. Я робив тест Hogwarts з карткою шістнадцять шістдесят Super і що побачив. При однакових налаштуваннях, де і на шістнадцять шістдесят Super, і на сорок шістдесят були середні налаштування продуктивності, на шістнадцять шістдесят Super була вища продуктивність, ніж на сорок шістдесят. Взагалі не розумію, як так сталося, але ви самі це бачите. Можливо, я десь пропустив помилки.
в тестах. Але, чесно кажучи, ці тести були більш для того, щоб показати вам, як я нарешті зміг зібрати на сорок шістдесят завдяки вашій підтримці. І це було більше відео-звіт для розуміння. Але сама аномалія продуктивності між картами була дуже цікавою, і я впевнений, що багато з вас побачили, як різні технології по-різному можуть працювати на різних картах. Бо там на шістнадцять шістдесят був F S R, а на сорок шістдесят D L S S. І це була головна помилка в цьому тесті. Ну що, відео підходить до кінця. Дякую всім, хто дивився. Я справді вдячний. Потратив багато часу на створення цього відео і, напевно, отримую лише сто сорок переглядів за це. Але я маю це зробити, бо український YouTube повинен працювати і розвиватися. Якщо хочете допомогти нашим друзям, стрімерам, які зараз на війні, то є перше посилання в описі. А якщо мені, то останнє. Я, звісно, буду не проти. До того ж, якщо ви український ютубер або хоч хочете ним стати, не опускайте руки. Наші сусіди заблокували собі YouTube, і це значить, що нам треба працювати вдвічі краще і більше. Тому якщо у вас ідеї, не зупиняйтесь, робіть щось нове, інакше буде важко відлучити людей від російської мови, якщо нема чим їх замінити. Всього найкращого, всім мирного неба.